Я раніше цього не знав, тому й не робив. А зараз вже знаю, тому й розповім вам. Виявляється, у полуниці після завершення плодоношення потрібно зрізати старе та пошкоджене листя. Ось таке, наприклад, якось це. Що це нам дає? В першу чергу ми знижуємо фітотоксичну нагрузку на рослину. Справа в тому, що старе листя, воно значно легше ушкоджується шкідниками та хворобами. Так само, як з людиною. Допоки людина молода, в неї все добре, вона бігає, пригає, щаслива, здорова, все класно. А з роками, на жаль, накопичуються хвороби. Тому, щоб самій рослинці було легше, ось такі листочки, котрі вже відпрацювали, котрі вже свою роботу виконали, я буду їх зрізати. Рослинка, в котрій лише молоде листячко, буде менше хворіти. Плюс вона буде краще провітрюватись, тому що все зайве ми приберемо. Така сама ситуація стосується і шкідників. Чим більше листя, тим може більша популяція шкідників на ній поселитися. Наступна перевага. Після зрізання листя рослина фокусується на розвитку кореневої системи. І саме від того, наскільки буде гарно розвинена коренева система, залежить те, який врожай ми отримаємо наступного році. Плюс зверніть увагу, зараз середина літа і це одні з найжаркіших періодів. Зараз найвищі температури і найменше опадів. І зрізають, а кожен лист – це випаровуюча поверхня. Кожен лист дає нам, збільшує площу випаровування. І зрізаючи лишні старі листочки, котрі, в принципі, зараз не виконують ніяких важливих функцій, ми зменшуємо випаровування, і рослинці буде легше перейти ось ці критичні по температурах та по вологості періоди. Також, як я читав в інтернеті, обрізка листя сприяє кращій закладці нових рожків. Як ви знаєте, кожен кущик полуниці повинен давати рожки. Ось це один рожок, а це другий. І потім цей буде давати вусики на плодоношення, і цей давати вусики на плодоношення на наступний рік, на врожай. І чим більше таких рожків, тим потенційно буде кращим ваш врожай. Так, що ще я хотів сказати? Також паралельно я буду зрізати і вусики.
Так, я хочу розмножити полуницю на наступний рік, але я хочу купити ще два інших сорти. А та полуниця, яка в мене тут посаджена, я хочу, щоб вона краще розкустилася, краще вкорінилася і щоб дала гарний врожай на наступний рік. Звичайно, я міг би і її розмножити, але я хочу собі ще два інших сорти. Як я вже казав, раніше ніколи не обрізав. Буду використовувати ось такий ручний секатор. Звичайно, можна брати і ножиці такі хатні, але думаю, що секатором буде все ж таки трохи легше. Єдине, що я не впевнений, як близько до самого кущика потрібно робити зріз. Якщо хтось краще знає за мене, то поправте мене в коментарях. Ну, я думаю, що треба під корінь брати. Ось так, близенько. Зрізаємо цвітоноси, також зрізаємо. Вони вже відплодоносили. Ось такі листочки, бачите? Пішла вже біла плямистість. На момент плодоношення листочки були здорові, все було прекрасно. Зараз вже вони постаріли і почали хворіти. Я фунгіцид не застосовував. Також хотілося зазначити, що, як бачите, ось така обрізка листочків заражених – це є не хімічний спосіб боротьби з хворобами. Також відрізаю все мертве листя, таке як ось це. Найкраще всього таку підрізку робити через 2 тижні після завершення плодоношення. Ну, в мене полуниця була весняної посадки, тому плодоношення було дуже-дуже довге в неї. Пізнє і, відповідно, довго. Пізно почалось і пізно завершилось. В принципі, оця рослинка вже виглядає здоровою. Тут немає нічого такого категоричного. Але також не варто дуже відтягувати процес обрізання листочків, тому що рослинка має до осені все ж таки встигнути сформувати нові. Всі листочки, які будуть зрізані, потрібно прибрати з грядки, тому що вони вже містять хвороби, і щоб ці хвороби в подальшому не переходили на здорові рослинки, то їх треба або кинути в компостну яму, або десь там за межі вашої ділянки винести, ну і десь спалити. Саме ідеальний варіант – це спалити, щоб не розповсюджувались фітопатогени. Також дуже важливим в цей період є не забувати про поливи, тому що, як бачите, високі температури, спекотно. Я зробив затінення для того, зараз машина проїде, зробив затінення для того, щоб рослинкам було не так спекотно. І я стараюсь регулярно поливати, тому що, бачите, в мене бугорок, холмик, гряда. І відповідно, що волога завжди спускається нижче. Тому на грядках, на таких грядах треба постійно дивитися за вологою, це дуже важливо. Також дуже важливим моментом є боротьба з бур'янами. Адже бур'яни конкурують з полуницею за воду, плюс так само бур'яни можуть бути носіями шкідників, тих самих і хвороб. Тому старайтесь, щоб ваші грядки були чистими. І ось дивіться, ось це кущик до, а ось так виглядає кущик після обрізки. Так, що я залишив? Буквально от залишив один молоденький листочок і тут ще два. Ось так. Якщо я роблю щось неправильно, може хтось кращий спеціаліст, ніж я, то поправте мені, напишіть в коментарях, що саме я зробив неправильно. Ось так виглядає грядка до. А ось так виглядає моя полуничка вже після обрізки. І як бачите, ось таке відеречко листя я назбирав. Після обрізки сьогодні на вечір в мене по плану буде йти полив. Зараз ще трошки дочекаюсь, поки жара спаде. І буду давати також підкормку. В мене в підкормку буде йти нутрівант універсальний 3 двадцятки. Після підрізки, якщо даєте підкормку, то треба обов'язково, щоб був азот і фосфор. Азот для розвитку листового апарату, який ми зрізали, а фосфор безпосередньо для того, щоб зробити акцент на розвитку кореневої системи. В підкормці після обрізки калій не є важливим, але в подальшому буде ще одна підкормка вже ближче до осені, і там калій вже буде дуже важливим, тому що калій допомагає краще перезимувати. І там калій дійсно так, він буде дуже важливим. Я не впевнений, можливо, треба було підрізати іще більше. Ну, якщо ви підрізаєте більше, то напишіть мені в коментарях, я зорієнтуюсь. Я залишав де два листочки, де три листочки. Ось такий результат в мене вийшов. Обов'язково після підстригання листя буду робити підкормку. Даю нутрівант універсальний 3 чайних ложки або 1 столова на 10-літрове відро води. ЄСІ робочого розчину в мене вийшло 1600. Не знаю, може я ложки давав маленькі, може тут води трошки більше. Але бачите, ЄСІ 1600. Ну окей, хай буде 1700 навіть. Правда, я забув сказати, що в мене вода дуже чиста. Як бачите, в мене початкове ЄСІ, там навіть 380, навіть 400 немає, бачите? Вода з криниці чиста. Як бачите, по вже зволоженому ґрунту робимо підкормку.
На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв.